Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема.
Ніжки викидаємо.
Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі.
Викидалочка ніжки.
В лугу квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Викидалочка. Пішли по колу.
Нумо разом співаймо, весну красну вітаймо.
Голосно.
Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Давайте привітаємо нашу весну.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема.
Діти, хто це? Давайте привітаємо оплесками нашу весноньку.
Ой, весна, весна, красна прийшла, тобі співає моя душа, для тебе Сонечко в небі.
Діти, який сьогодні гарний день! Сьогодні нас усіх тут зібрав. Погляньте, весна завітала, радість і тепло нашим сердечкам подарувала. Весно красна, ми тебе чекали і для тебе гарну пісню приготували. Діти, заспіваємо гарну пісню?
З задоволенням послухаю.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому так так бува, сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Плескаємо в долоні, вітаємо весну!
Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а на поле що бринить, любий жайворонок дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Плескаємо в долоньки!
Дякую, дітки, за гарну пісеньку.
Та що зимоньку змінила, розтопляє свій сніжок, кличе звірів пташок, всіх пробуджує від сну, ми діждалися весну.
Дякую, давайте поплескаємо, малята, за такий чудовий вечір.
Дякуємо, дякуємо.
Ти?
Стала весна, чорноземлю сонала збудила, уквічала і яском барвінкою крила, і напої зайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Молодець!
Дякуємо!
Чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Що ж ця пташка білобока? Здогадались?
Діти, хто це? Хто?
Сорока, молодці! Плескаємо, зустрічаємо сороку.
Ніжка широка, ой, сорока білобока.
Добрий день тобі, Василько!
Доброго дня!
Доповідаю, доповідаю. Все зробила, все зробила. Сніг з дерев я позмітала, на річках лід порозбивала, травицю причесала, сонечко умила, все зробила, все зробила, все зробила.
Молодець! А головні мої ворота ти відкрила? Скоро птахи з вирію будуть в Україну повертатися. Відкрила?
Ворота відкрити забула. Так і знала, що щось забула. Що ж тепер робити, лишенько? Я ж сама їх не відчиню, вони ж чарівні.
Ой, що ж робити, що робити? Що робити, що робити?
Що мені робити? Хто мені допоможе?
Веснонька, сорока, не хвилюйтеся, наші діти вміють гарно, голосно співати. Ми станем, заспіваємо пісню голосно, птахи почують і повернуться, знайдуть свій шлях.
Допоможете? Допоможете ворота відчинити?
Стали, чарівні слова сказали. В колі весело кружляй і загадку відгадай.
Зупинили.
Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває?
Ой, коли це буває?
Молодці!
Навесні.
Молодці, відгадали! Дякую, малята!
В колі весело кружляй і загадку відгадай.
Слухаємо, малята!
Кожен ранок випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле сонце.
Молодці! В другу сторону, в другу сторону.
Молодці, малята!
В колі весело кружляй і загадку відгадай. Я найперший Синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Підсніжники і проліски.
Пролісок.
Пролісок, молодці, малята.
Колі весело кружляй і загадку відгадай.
Слухаємо, малята.
Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, весну приніс. Жабеняток полюбляє, а на даху гніздо має.
Хто це, діти? Молодці!
Лелека.
Відгадали! Так, це лелека. Захворів, бурульку смоктав. Та ви що? І що, лікар не прийде? Увечері? Добре, добре, зрозуміла.
Ой, Сорока, що ж
Хворів? Хто? Захворів золотий голос України.
То що ж будемо робити? Може, ти нам
Який співає, співає і птахів з усіх різних теплих країв зустрічає.
Заспівай. Сороко, заспівай.
Да, ти нам заспівай.
Я? Та я ж тільки скрикики, скрикики.
Ну, спробуй, спробуй.
Що ж робити, діти?
Не хвилюйтесь, наші знову малята вам допоможуть. Діти, заспіваємо голосно. Птахи, напевно, цього разу точно почують.
Чудово, дякую.
Ну що, давайте піднімемося.
Помічники мої.
А у мене черевики, самі чують де музики, самі в коло ідуть, мої ніжки несуть. Черевики танцюристи, чи дасте мені присісти? Через вас, через вас, я танцюю увесь час. Через вас, через вас, я танцюю увесь час.
Молодці, малята! Чуємо,
Дітки, це хто прилетів до нас? Пташки прилетіли з вирію. Ворота відчинили і пташки до нас прилетіли.
Я така рада, я така рада. Ой, чи всі ж прилетіли, чи ж всі ж прилетіли, чи не заблукали, чи прилетів жайворонок, чи, чи не заблукав, бо минулого разу ж залетів аж у Карпати, на силу знайшли, чи лелека не заблукав.
Та ви що?
Я не знаю, я не знаю.
Ой, сорока, ти кожного року це турбуєшся, а даремно. Візьми свою чарівну пір'їну і давайте всі перерахуємо пташок разом, чи всі повернулися до нас, чи ні.
Давайте, малята, чи всі прилетіли? Порахуємо?
За пір'їнкою гуляємо, пташок з вирію чекаємо. Ось і пташечка летить, дзвінко пісню гомонить. Гей, малята, поспішайте, що за пташка, відгадайте.
А ну, дивимося всі.
У червоних чобітках, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті.
Хто це? Молодці!
Лелека. За пір'їнкою гуляємо, пташок з вирію чекаємо.
Молодці! За пір'їнкою. Таня, Таня Лєву, Таня Лєву.
Знову пташечка летить, дзвінко пісню гомонить. Гей, малята, поспішайте, що за пташка, відгадайте.
Дивимося уважно.
Має ніжки коротенькі, два пера в хвості довгенькі. У повітрі все літає і комашок поїдає.
Кого це? Ніжки коротенькі. Вірно, це ластівка, молодці.
Ластівка. За пір'їнкою гуляємо, пташок з вирію чекаємо. Знову пташечка летить, дзвінко пісню гомонить. Гей, малята, поспішайте, що за пташка, відгадайте.
Дивимося уважно.
Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні. Пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують.
Шпаки, точно.
Шпаки. За пір'їнкою гуляємо, пташок з вирію чекаємо.
Далі почекаємо.
Знову пташечка летить, дзвінко пісню гомонить. Гей, малята, поспішайте, що за Пташка, відгадайте. Може, скрізь вона літати, бо нема своєї хати. Яйця іншим підкладає, скільки покружити знає, і в лісі в холодку все співа.
Що за пташка? Зозуля,
Ку-ку.
молодці, малята!
Зозуля.
Молодці! Швиденько, швиденько! Бігом! Ідемо запрошувати. Що ви витворяєте, я не знаю. Вклоняємося. Виходимо. Пружинка. Покружляли. Пружинка. Покружляли. Вклонилися. Запрошуємо. Запрошуємо діток.
І пружинка.
Пружинка.
Покружляли. Пружинка. Покружляли. Вклонилися. Помінялись парами, помінялись, помінялись.
Берем, берем, товариш.
Всі разом. Пружинка.
Покружляли. Пружинка.
І ще раз помінялись, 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 помінялись. Бігом, бігом, пару знайшли.
Берем, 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 берем.
І пружинка. Покружляли. Пружинка.
Пружинка.
Вклонились.